Більшість вас вже було в боях, більшість вас вже були на Сході. Сьогодні настав той момент, коли ми маємо дати клятву, клятву нашому Айдару, який пройшов бойовий шлях, скажімо, від Київського Майдану і до Хрещуватого, Новосвітловки. На цьому шляху загинули наші побратими тут, на Майдані, загинули на Металісті, Георгіївці, ну і всіх інших місцях, де ми славно йшли до наших перемог. Айдар провів багато операцій, але ні разу, ні разу ми не дали задню. І я думаю, що це буде прикладом для всіх Збройних сил України, для всіх добровольчих батальйонів. І сьогодні в наші лави будуть вступлять нові бійці. Вони поповнять ряди наших підрозділів, які знаходяться зараз у Луганській області, які захищають місто Щастя, Трьохізбінку, двадцять п'ятий, двадцять дев'ятий блокпости. Я думаю, це поповнення буде гідним тих, хто вже загинув. Тому зараз буде зачитана присяга. Ми всі разом будемо повторяти слова, які будуть дані клятвенно Айдару і українській нації. І ми стримуємо ту клятву, яку ми дамо. Ми пронесемо її через час, і ми доб'ємося того, що ми пообіцяли нашим братам, сестрам, пообіцяємо українському народу. Ми збудуємо дійсно українську державу. Ми будемо гідні нашій нації.
Тому що з нами Бог.
Повторяем за мной. Я, Романенко Аркадий Григорьевич,
Я, Мельничук Сергій Петрович,
вступаю до лав двадцять четвертого окремого штурмового батальйону «Айдар».
штурмового батальйону «Айдар».
Да урочисто присягаю
Урочисто присягаю українському народу
українському народу бути йому завжди вірним і відданим перед Богом та перед обличчям своїх побратимів,
перед обличчям своїх
перед обличчям дітей,
перед обличчям дітей, дружини, батьків.
дружини, батьків. Урочисто обіцяю
Урочисто обіцяю
боронити цілісність,
боронити цілісність, недоторканність
недоторканність та суверенітет родної батьківщини, не знаю, не знаючи страху та вагань,
не знаючи страху та вагань,
присягаю сумлінно і чесно
присягаю сумлінно і чесно
виконувати військовий обов'язок,
виконувати військовий обов'язок, накази командирів,
накази командирів, неухильно дотримуватися Конституції України
неухильно дотримуватись Конституції України
та законів України,
та законів України,
зберігати державу, державну таємницю,
зберігати державну таємницю,
сумою, е, сміливо йти в бій,
сміливо йти в бій,
як ідуть сьогодні тисячі героїв за родну Україну,
як ідуть герої за Україну,
покласти на боротьбу з ворогом всі сили,
покласти на боротьбу з ворогом всі сили, а як треба буде, то й життя.
а як треба буде, то й життя. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Слава нації! Слава нації! Слава нації! Путін!
Хуйло!